Коротко доповім про стан справ. В місті все працює без змін. Водопостачання, водовідведення у нас відбувається цілодобово, вивезення сміття. Ми бачимо, сьогодні погода нам дає приступити вже до благоустрою нашого міста. Комунальне підприємство приводить в порядок наше місто, це вулиці, дороги, тротуари. Ми почали з минулого тижня вже розпочали усунення аварійної ямковості. До сьогоднішнього дня також проводили. Сьогодні нам погода не дозволяє. Будемо далі продовжувати по вулицям міста. Зокрема, ми зробили вулицю Трипільську, вулицю Уманську, вулицю Остапа Вишні, колишню вулицю Будьонного, Василя Бурки, нинішню вулицю Одеську. Продовжуємо робити і вулицю Тітова. Ну і далі перейдемо по переліку вулиць, які подані пропозиції управління житлово-комунального господарства, і аварійна ямковість буде усуватися по всьому місту. Спочатку, звичайно, пробіжимо всі <clears throat> центральні магістральні дороги, по якому рухається транспорт, а потім будемо переходити до другорядних доріг. Тому максимально сьогодні будемо закривати дані питання. З приводу капітального ремонту доріг у нас виготовляється, я наголошую, проєктно-кошторисна документація, деяка вже виготовлена, проходить експертизу державну. Найближчим часом, я думаю, що в наступному місяці ми оголосимо конкурсні торги і вже в червні, сподіваюся, що приступимо до виконання робіт. Крім того, у нас продовжується благоустрій по вулиці Богдана Хмельницького. Поступово, потрішечки ми рухаємося в цьому напрямку. По вулиці Одеській у нас висаджені дерева, і не тільки по вулиці Одеській, вже комунальне підприємство закуповує квіти. Я думаю, що на центральних клумбах і в інших мікрорайонах міста будуть висаджені квіти весняні. Тому потрішки благоустрій у нас відбувається. Заклади охорони здоров'я, освіти працюють без змін. У нас вчора відбулася сесія Смілянської міської ради. Я дякую депутатському корпусу, які долучилися. На сесії проголосовано про виділення коштів на надмогильні споруди для наших захисників, які загинули трагічно, на жаль, в цій російсько-українській війні. Крім того, ми до 9 травня проведемо благоустрій Алеї Слави, зокрема покладемо дорожку з плитки на Алеї Слави. Ну, було запитання там не під прямим ефіром, а під якимсь іншим публікацією про те, що немає піску, землі і води на кладовищах. Запевняю, що земля, пісок, вода є. Особисто вчора об'їздив. Звичайно, можливо, людині далеко десь ходити, тому що пише далеко, Бог зна де, звідки. Ну, під кожну могилу ми не завеземо пісок і землю, а на кладовищах присутній пісок і земля. У нас вже два поминальних дні відбулися. На цю неділю у нас відбуваються поминальні дні на кладовищі Орел. Ну і 9 травня на кладовищі Загребля. Я ще раз наголошую, ще раз прошу смілян все ж таки розтягнути ці поминальні дні, не створювати масове скупчення людей на кладовищах, тому що триває у нас війна.
Ворог може щохвилини, щосекунди, щогодини завдати якогось удару провокаційного, тому, будь ласка, відвідайте надмогильні споруди у зручний для вас час. Якщо немає запитань.
Запитання: вулицю Міщенка, чи можна її хоча б в якийсь вигляд привести, щоб по ній можна було рухатися?
Вулицю Міщенка.
Вона дуже в ганебному стані.
Записав, не готовий відповісти.
Це біля райлікарні.
Біля райлікарні, зрозумів. Ну, там асфальтобетонного покриття немає по вулиці Міщенка. Це єдине, що пропрофілювати, прогрейдерувати. Я думаю, що погода вже стабілізується, тому що профілювання, грейдерування, на жаль, не дає таких результатів, які б очікували громадяни міста під час такої погоди, що у нас через день майже йдуть дощі. Грейдер виїхав, прогрейдерував, але дощі пройшли і знову у нас кратери з'являються на ґрунтових дорогах міста. Я думаю, вже погода стабілізується, ми вже будемо профілювати всі вулиці міста. Просив би громадян давати заявки в управління житлово-комунального господарства або безпосередньо до своїх квартальних комітетів, до голів квартальних комітетів, тому що, наголошу, комусь подобається профілювання, комусь не подобається, на одній і тій самій вулиці живуть різні люди, тому квартальний комітет, щоб проконтролював даний вид робіт, який здійснить СКП «Комунальник». Немає запитань? Якщо немає запитань, я традиційно дякую перш за все Збройним силам України, силам безпеки та оборони, тому що всі сьогодні на захисті нашої держави. Я дякую за мир і спокій в нашій мирній Смілі. Все буде Україна, слава Україні і слава ЗСУ.